Попри санкції та суттєві видатки, Росія збільшує військовий бюджет до рекордних 166 мільярдів доларів. І це на тлі величезного дефіциту державної скарбниці та зростання цін. Зарплати падають, дороги руйнуються, а лікарні і школи занепадають. Військові витрати виснажують економіку РФ, але коли ж настане точка неповернення? І скільки часу Росія ще зможе воювати? Думки аналітиків з цього приводу зібрала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
И вот так километров 70, наверное. Все обочины забиты, все стоянки, заправки.
З року в рік на трасі Байкал одна і та ж картина. Щойно температура падає нижче нуля, на дорозі починає панувати тотальний хаос. Через ожеледицю та снігопад автівки застрягли на 3 доби. Зима знову прийшла несподівано, трасу не підготували до погодних умов. І взагалі грошей на дороги не вистачає. Так само, як і на багато інших базових потреб. Цьогорічний бюджет Росії має рекордний дефіцит. Та й на наступний теж запланували скорочення державних і соціальних програм.
Для простих людей це означає те, що те, що вони мають, вони не будуть не мати. А те, що школи, лікарні, поліклініки, дороги, житлово-комунальний комплекс, все це повалиться, все це йде в нікуди, всі ці прориви трубопроводів, водоводів, каналізацій, завалені хати, будинки, які руйнуються від просто часу. Це все буде наростати. Тобто, напевно, це повернеться дуже швидко до рівня важкого життя 90-х років, коли багато підприємств було закрито або збанкрутувало під час перехідного періоду.
У російському бюджеті на 2026 зменшено витрати на освіту, медицину і регіони. В країні зростають податки, інфляція прискорюється. Економіка фактично розділилася на дві частини. Військова живе за рахунок бюджетних вливань і цивільна, яка занепадає все дужче.
Everything is being siphoned from the civilian complex in to support the military complex.
Тепер усі можливі ресурси забирають із цивільного комплексу на підтримку комплексу військового.
And that means that if you are in the civilian economy, you may not have your salaries being paid, you may not, you may be suffering from reductions in salary.
А це означає, що якщо ви працюєте в цивільній економіці, ваші зарплати або не виплачуються взагалі, або зменшуються. Існує ціла низка суттєвих повсякденних викликів, з якими стикається звичайний росіянин, якщо він не є частиною кабали, що підтримує комплекс друзів Путіна.
There's a whole series of significant everyday challenges faced by the everyday Russian who is not part of the
Втім, у путінській Росії свідомо жертвують добробутом громадян заради продовження війни. Бюджет на 2026 рік ухвалили за рекордно короткий термін, без жодних змін.
Це говорить про те, що, звичайно, був величезний тиск на цих так званих депутатів, щоб вони не почали нічого там копатися в цьому бюджеті, так, щоб депутатам було сказано, звичайно, що вони мають закрити рота, не тільки закрити рота взагалі, а так само навіть не думати лобіювати свої райони, регіони, провінції, області, і не думати там щось витягти собі, тому що нічого вже немає. І все йде на війну.
Витрати на війну – єдине, що залишилося недоторканним у російському бюджеті. Військові заводи працюють в три зміни, де не вистачає західних технологій, переходять на ручну збірку. Паралельно пропаганда розкручує суперпроєкти, нові ракети, експериментальні системи. Це теж не посилює обороноздатність, а навпаки, виснажує ресурси.
And then he supported his military complex, but he supported it by building outlandish, super destructive weapons.
Путін підтримує свій військовий комплекс, створюючи нібито дивовижну надруйнівну зброю. Те саме робив Адольф Гітлер.
Now, this is what Adolf Hitler used to do.
І це стандартний підхід диктатора. Ви не інвестуєте у мікрофункції, які потрібні для підтримки армії, а у великі дивовижні суперпроекти.
And this is the standard approach of a dictator. You don't invest in the micro features you need to maintain your military.
Мовляв, ми можемо повністю знищити США однією суперракетою.
You invest in the big outlandish super projects.
Але це не дає сильний військовий комплекс, навпаки, лише зайві витрати.
Look what we can do. We can take out the whole of the US with this one super missile.
Вперше від початку війни видатки на оборону не збільшили, а залишили на тому ж рівні. Військове виробництво сягнуло піку торік, і з того часу темпи або зберігаються, або навіть зменшуються.
Пік вже військового виробництва вони пройшли, можливо, дрони вони не нарощують, але більшість техніки, ми мають дефіцит електроніки, двигунів, оптики, верстатів, дефіцит запчастин, техніка ремонтується часто розбиранням і збиранням, тобто канібалізацією так званою, так, розбиранням інших танків і зроблення з трьох одного або приблизно таким чином. Тобто вони здатні підтримувати, напевно, теперішній, так мовити, наступ до 27-го року, але вони не здатні не отримати технологічну перевагу. І, звичайно, всі верстати німецькі, західні, вони будуть виходити з ладу, а китайські не зможуть їх замінити.
На російську економіку тиснуть не лише західні санкції, а й українські далекобійні удари і по нафтовій галузі, і по військових виробництвах.
Combines to the budget deficit, the increase in inflation, the reduction of growth, and the poor prospects for, sorry, the on hit on living standards.
Усе це разом призводить до великого дефіциту бюджету, інфляції, уповільнення зростання та поганих перспектив щодо удару по рівню життя. Це в сумі свого роду комбінований ефект за останні 3 роки.
And I think all that adds up is sort of combination effects over the last 3 years.
Але навіть попри це, я все ще вважаю, що російська економіка хоч і на останньому диханні, але все ще жива. Скорочення витрат, підвищення податків, спрямування більшої кількості коштів на оборону дозволяє їм продовжувати воювати.
Having said that, I still think the Russian economy has, there's life in the old dog yet, and they can take further measures.
Крім того, агресорка ще має запасну подушку безпеки – близько 600 мільярдів доларів міжнародних резервів у золоті та юанях. Але є ще одне джерело коштів – це заощадження росіян.
Російські громадяни мають дуже багато грошей в російських банках. Тобто, якщо вже притисне, бо настане вже велика халепа в Кремлі, вони можуть просто конфіскувати заощадження російських громадян, які є великі, і просто на цих грошах так само тягнути війну. Якщо базова ціна на нафту буде 55-75, якщо газова заборона піде в 27 році, якщо зростання буде нульове, то вони здатні продовжувати цю війну до 27 року на тих грошах, які вони заощадили, або вони мають в резервах, або в золото почнуть продавати.
Вже навіть сам російський диктатор визнав проблеми в економіці, але змінювати пріоритети не збирається.
Russia will keep fighting for as long as we allow it to keep fighting.
Росія продовжить воювати доти, доки ми дозволимо їй це робити. Якби решта світу справді цього захотіла, ми могли б зупинити війну протягом тижня.
If the rest of the world really wanted to, we could stop the war within a week, if you imagine. No more Chinese support, no more oil exports, no more gas exports, no more exports of refined products, no more access to the world financial and legal system.
Якщо уявити відсутність китайської підтримки, відсутність експорту нафти, газу, нафтопродуктів, відсутність доступу до світової фінансової та правової системи. Зрештою, це не тільки питання сили Росії, скільки питання слабкості Заходу та всього світу.
So in the end, this is not so much a question of
Російську жагу воювати не зупинить ані занепад економіки, ані падіння рівня добробуту людей. Але кризові процеси поглиблюються, і навіть після закінчення війни знадобляться роки для відновлення економіки агресорки. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.